Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Три жертви та тридцять двоє постраждалих, серед яких шестеро дітей. Київ оговтується від чергової масованої атаки росіян. Зокрема, під удар ворожих дронів потрапило одразу кілька будинків у Деснянському районі столиці. Один з БПЛА влучив у дев'ятиповерхівку по вулиці Братиславській. Пожежу, що охопила квартири, рятувальники вже загасили. З горішніх поверхів було врятовано тринадцятеро людей. В іншій багатоповерхівці у цьому ж районі уламками безпілотника пошкоджені фасад і перекриття на кількох поверхах. Є руйнування і в Оболонському районі Києва. Детальніше далі.
О пів на третю ночі ворожий дрон поцілив у другий поверх цієї дев'ятиповерхівки в Деснянському районі по вулиці Братиславській. Зайнялася масштабна пожежа. Вогонь сягнув сьомого поверху. Квартиру, в яку вгатив шахед, орендувала родина переселенців з Лиману, що на Донеччині. Подружжя з донькою дивом вижило та змогло власними силами вибратися із оселі.
Муж услышал звук, открыл балкон, и шахед очень-очень рядом, близко, прям очень, я думала, где-то во дворе. И просто он пух, и темно в глазах. И слышу, мне ребенок кричит: мама, мне ноги придавило. Подхожу сюда, в, ну, до комнаты, там, где ребенок должен в этой комнате спать. Я туда, а там вот так все горит. Смотрю вниз, черная просто дыра. Мне показалось, что нет пола, но в итоге его и так и не стало, этого пола. Я кричу: Аня, отзовись. Она говорит: мама, я в туалете. На ней дверь лежит на ногах, шкаф.
А от мешканці квартири на третьому поверсі вибратися не встигли. Там загинуло троє жінок. Серед жертв дев'ятнадцятирічна дівчина та її мати. Третю особу досі встановлюють. Загалом у цій багатоповерхівці постраждали двадцять шість мешканців. Ті, кому вдалося врятуватися, розповідають, що на евакуацію з вогняних пасток у них були лічені хвилини.
Це буквально дві минути, я дуже швидко зібралася. Я живу на третьому поверсі, якраз з тієї сторони, де був приліт. І коли я вже вийшла в під'їзд, то все було в диму. Я йшла з фонариком, я вже нічого не бачила. І цей момент був самий страшний, не то, коли я почула взрив, а то, коли я вийшла, я думала, що я зараз просто згорю. Хлопець один спригнув з вікна, а інші, інших людей Де Ес Ен Ес допомагали з драбиною, їх діставали. Вони всі кричали, що ми зараз згоримо, допоможіть, допоможіть. Де Ес Ен Ес приїхали досить швидко і вони почали одразу витягати людей.
Ще п'ятеро травмованих, з них двоє дітей в іншому будинку, що на столичній Троєщині. Багатоповерхівку поцілили уламки російського дрону. На сьомому поверсі пробило перекриття, спалахнула пожежа. Ось як мешканці будинку згадують момент ворожого удару.
Пролунала тривога і буквально хвилини через три свист і посипалися стекла, одразу влучання. Вікно аж на протилежну сторону вилетіло через всю. Там дитина спала, слава Богу, все добре.
Вкрита була.
І оце у нас е, захитався дом, і ну, де десятий поверх, е, вікно, оце цей стояк, оце, вибило вікно. Там е, брат е, був, але він в цей час е, вийшов з кімнати, ну, п- постіль, все в стеклі. Тобто, то, ну, почули звук реактивного, да.
Почули тільки звуки, що десь кудись летить воно і все. Мене з кімнати, ми на першому поверсі, викинуло взагалі на кухню якимось чудом.
Вдарили рашисти і по правобережжю, а саме по Оболоні. Ось що про це розповіли у Д С Н С.
В Оболонському районі ми були залучені, там у нас влучання було на рівні, також, якщо не помиляюсь, шістнадцятиповерхівка, на рівні сьомого поверху було влучання, але, на щастя, там без пожеж.
Серед постраждалих шестеро дітей, двоє з них госпіталізовано. п'ятнадцятирічного хлопця та тринадцятирічну дівчину близько четвертої ранку доставили до Охматдиту. Як повідомили у лікарні, у хлопця опік дихальних шляхів і травма рогівки ока. У дівчини множинні уламкові поранення. Загальний стан дітей оцінюють як стабільний, без ризику для життя.
У дівчинки має місце множинні осколкові поранення обличчя та тулубу. Проведено відразу при госпіталізації обробка ран і видалені осколки. Наразі загрози для життя немає. Стан їх стабільний, вони в свідомості, знаходяться у профільних відділеннях на етапах дообстеження та лікування.
Загалом, внаслідок російського удару у столиці відомо про тридцять двох постраждалих. Семеро з них перебувають у лікарнях. Єгор Ромахло, Інна Горіненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.